Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на мийку високого тиску. Не знаю, чи професійного, чи напівпрофесійного рівня. Мийка називається Dolphin або Delfin, модель G E тридцять S. Зацікавила дана мийка. Почав шукати інформацію в інтернеті. В принципі, інформації не сильно багато. Хочу продемонструвати, як вона виглядає, що йде в комплекті. І далі запустимо в роботу, побачимо, який видає тиск, як працює. Значить, мийка постачається в такій коробці. Коробка, в принципі, доволі непогано зроблена, з ручками, так як сама мийка важить майже п'ятдесят кілограмів. На етикетці вказується, що виробник Німеччина. Не знаю, чи це дійсно, чи просто як країна реєстрації бренда. Так, далі, що ми маємо в комплекті? Маємо шланг забору води зі штуцерами та хамутиками. Продавець поклав гарантійний талон. Також в комплекті у нас йде пістолет високого тиску. На вигляд виготовлений доволі якісно. Курок нажимається легенько, пластик доволі гарно оброблено. Бистроз'єм у нас йде латунний, штуцер підключення шлангу також латунний. Далі маємо шланг високого тиску, резиновий, якщо не помиляюся, з металевою опльоткою. Штуцера. Побачимо, як, чи будуть ржавіти, чи не будуть ржавіти в процесі експлуатації. Маємо сітчатий фільтр забору води. Так як в нас в характеристиках вказано, що можна використовувати метод самовсасування води, тобто з ємкості. Є інструкція англійською мовою.
По характеристикам у нас сто п'ятдесят бар тиск, дванадцять літрів в хвилину. Мережа живлення використовується двісті двадцять вольт, потужність двигуна три і два кіловата. По живленню, провод живлення у нас доволі еластичний, не дубовий. Не сподобалось одне, що йде без вилки живлення. Це я так тимчасово вцепив. На вигляд провод має доволі хорошу ізоляцію. Довжина десь півтора метра. Також в комплекті ми маємо, наскільки я розумію, це для прочистки форсунок. Також маємо чотири форсунки з кутом розпилу нуль градусів червона, біла у нас сорок градусів, зелена двадцять п'ять, жовта п'ятнадцять градусів. Далі з органів керування ми маємо дисплей або вольтметр, який показує напругу в мережі. Далі маємо трьохпозиційний вимикач. Центральне це у нас вимкнено. Праворуч ручне керування. Тобто, коли відпускається курок, вода ганяється по колу помпи, або ви автоматично самі вимикаєте. І далі автоматичний режим. Це коли у нас працює функція Total Stop. Тобто ви нажали, відпустили курок, зростає тиск в, в помпі. Тут стоїть мікровимикач, який відмикає живлення двигуна. Так, маємо ми е, фільтр на подачу води. Така колбочка всередині, металевий фільтрик стоїть. Далі помпа в нас йде латунна. Це у нас заглушечка на шланг високого тиску. Також у нас є регулятор тиску та манометр.
Корпус помпи у нас, наскільки я розумію, зроблено з алюмінія. Це у нас для заливу масла в помпу. Це у нас контрольний віконечко контрольного рівня оливи. Це для зливу оливи. Електрична частина у нас виконана доволі непогано, все закрито. Наскільки я розумію, навіть герметично. Та електродвигун. Так, що далі попробую налаштувати її. І в наступному відео покажу вам, як миє, як розпилює воду, який тиск. Дякую за увагу.